В цьому слоті ми будемо говорити про підтримку нашої боротьби. І насправді, де б українці не були, де б вони не жили, вони відчувають цю велику трагедію, яку принесла Росія на нашу святу українську землю. І зараз у мене в гостях у студії Майкл Зінчук, керівник проекту UCU Help for Ukraine. Це з Канади. Пан Михайло до нас приїхав. Пан Михайло – інвестиційний менеджер у українській кредитовій спілці, яка працює в Канаді. Вони разом з колегами українського походження ще з 2015 року при установі створили проект допомоги українській армії. Спочатку надавали одноразову грошову допомогу пораненим військовим, а з початком повномасштабного вторгнення Росії проти України поставили за мету зменшити кількість поранених українських захисників, допомагаючи амуніцією, безпілотниками та іншими важливими речами. А пане Михайле, добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Я дякую за те, що прийшли до нас в студію. Насправді дуже цінна ваша підтримка нашої країни, бо я так розумію, що за час повномасштабного вторгнення в рамках проекту ви вже разом з колегами, з своїми друзями передали силам оборони допомогу на суму понад 1,5 мільйони канадських доларів.
Так, це правда. Ми почали наш проєкт в січні 2015 року. Перша ціль була допомагати раненим солдатам, котрі під час АТО на Донбасі отримали важке поранення. Наша громада в Канаді шукала і просила нас, куди можна дати гроші, щоб допомогти Україні. То ми зорганізували наш проєкт UCU Helps Ukraine, і ми вийшли на зв'язок з Юрій Ліпар і Галицькі Сурми, котрий є наш партнер тут в Україні, у Львові, в Жовкві. І через них ми могли координувати, як передавати ті гроші. Бо ті, що дають для нас, наші члени нашого фінансової установи та інші в української громади, та навіть не українці прийшли до нас давати гроші. Вони би хотіли, щоб кожен цент, кожен долар попав там в руки, де воно має йти. І через нашу співпрацю з Галицькими Сурмами ми могли це здійснити. І дуже ефективно це працює. І за ті роки ми допомогли понад 250 раненим солдатам. Ми їм передавали в руки 1000 американських доларів. І так ми почали. Ви вірно сказали, що відколи почалася повна масштабна війна з Московією, ми вирішили, що нам треба допомогти, щоб наші хлопці якнайменше ранення отримали. То ми почали купувати шоломи, бронежилети, берці, Дуже багато захисної
Амуніції.
Ну, амуніції ми не купуємо, бо це не то є поза наших умов, котрі ми собі уложили. Але такі речі, як рації, такі речі, як Starlink, ми купили зо 5, лаптопів, планшетів. Ми купили 200 телефонів, що на полі можна користувати, комунікаційні обладнання. Ми теж купили, то, напевно, декілька сот дронів, може навіть близько до 1000, але ми теж декілька тисяч турнікетів купуємо.
А як ви бачите, от якщо ми говоримо, що зараз четвертий рік повномасштабного вторгнення і ще Україна воює з 2014 року, та це по-різному називалося, але всі прекрасно ми розуміємо, що це була така початкова фаза війни Росії проти України.
Так.
То чи зменшилися донати на четвертому році повномасштабного вторгнення, на 10-му році загалом війни? Як зараз канадійці українського походження долучаються до підтримки і самі канадійці?
Я можу сказати, що там воно йде в хвилях. То як почалося в 2014 році, після Майдану, дуже багато грошей приходило. Ми не є харитативний проєкт. То значить, що коли людина дарує нам гроші на Збройні сили, ми не можемо давати їм квитанцію, яку вони використовують на зменшення своєї податки. Ми це не можемо робити. Але таким чином наші руки не є прив'язані до якихось умов, бо ті, що є харитативні організації, вони мусять звітуватися перед урядом, їх можна робити аудит, що вони роблять, і таким чином вони є трошки обмежені, що вони можуть робити. Переважно ті організації тільки дають на гуманітарні потреби. Ми не маємо руки зв'язані, але таким чином теж менше грошей до нас приходять. Але люди, ті, що дають, вони просто їхня ціль – допомогти Збройним силам України. Все. Як ви допомагаєте, робіть все, що можна, що вони потребують, давайте. Я знаю, що коли повномасштабна війна почалася, то дуже багато почало грошей приходити, значно більше. То я можу сказати, що з 14, 15 січня 2015 року, коли ми почали наш проєкт так офіційно, до початок лютого 2022 року ми зібрали десь коло 350 тисяч доларів. Від того часу до тепер то понад 1,1 мільйон канадських доларів. Так що значно більше почало приходити. Воно трошки утихло, а коли була нова президентська адміністрація в Америці, знову друга хвиля грошей прийшло, бо люди зрозуміли, що на рівні уряди буде менша допомога для України.
Маєте на увазі, коли Трамп повернувся до влади?
Так, коли він повернувся до влади, Люди зрозуміли, що там може бути затримання американської допомоги, то ми мусимо більше. І я можу сказати, що ми є дуже позитивно вражені, наскільки наш нарід і наша громада в Канаді не забуває за Україну ні на одну хвилину, і вони пильнують, що робиться в світі, і в новинах, і на політичному рівні, і на місцевому рівні. І коли є велика потреба, вони більше дають. Коли були жорсткі ракетні атаки на Київ, чи навіть як влучилося у Львові, люди це почули в новинах, і відразу ми починали бачити, більше грошей появилося нам на рахунку. Так що ми відразу зв'язуємося з Львовом, з Галицькими Сурмами, чи там є потреба, де хто, які бригади просять і благають, що ми можемо їм помочи. Ми дістаємо відгук від передовій і відразу починаємо шукати, як купити їм то, що їм треба.
Ви згадали про Трампа, так? Я не можу не запитати, а як українська діаспора в Канаді відреагувала на цей скандал в овальному кабінеті, так? Десь, може, з друзями про це говорили, і взагалі на те, що Трамп десь робить винним нас в тому, що зараз Росія напала, бо, мовляв, ми менші і мали би поступитися великій світовій країні, так би мовити.
Я думаю, що спочатку так, там було це досить велике непорозуміння в ту зустріч в Білому домі між президент Зеленський і президент Трамп. Я думаю, громада була досить позитивно вражена, що президент Зеленський себе стримував. Справді він був правий, не Трамп. Трамп, на жаль, дуже мало знає про Україну і про ситуацію в Україні і наскільки ми захищаємо свободу, демократію і капіталізм для цілого західного світу. Я думаю, багато з того йде від те, що Європа би могла більше робити і брати ініціативу. Чому Європа, Західна Європа сидить і чекає, щоб Америка завжди була провідником в тих справах? А я думаю, Америка просто дивується тим, може, Америка під Трампом втомилася постійно допомагати, постійно бути лідером. А я думаю, тепер черга для Європи, щоб не тільки на словах, не тільки зустрічі Рамштайна постійно мати, а починати просто давати ту зброю, що Україна просить.
А якщо говорити про такі погрози для Канади від Америки, про те, що має стати 51-м штатом, ну, ми бачили офіційну реакцію, так, влади Канади про те, що це заперечується, що це ніколи не буде. А як самі канадійці, як українська діаспора в Канаді на це реагує, на ці заяви?
Ну, українська діаспора в тому розумінні себе веде як звичайні канадці. Ми є трошки розчаровані тим.
Канада і Америка є дуже тісні друзі вже 200 років. Чому зараз така ворожнеча, котра ми не викликали, вони самі це почали. І це не є американці, це є адміністрація президента Трампа. Я знаю, що багато канадців починали міняти, куди вони їдуть літом на вакації. Дуже часто ми їздили до Америки, до Флориди, там на південь. Багато то скоротилося, і деякі штати в Америці тепер жаліються, що канадці не приїжджають відпочивати в них. І це починає творити тертя всередині Америці, бо деякі губернатори штати, де канадці дуже часто приїжджають, є незадоволені тим, що канадці не приїжджають. Деякі товари канадці почали тепер дивитися, що я купую, звідки воно є. Якщо то з Америки, я буду шукати канадський чи європейський, чи навіть український варіант того продукту, і чи я можу це купити замість американське. Воно може змінитися назад до так, як було, але то буде тепер залежати від американської сторони. Я так бачу.
Якщо говорити про проект UC Help for Ukraine, давайте більше повернемося з міжнародної політики до того, як люди можуть допомогти одне одному в важливий і критичний момент, а саме в часі повномасштабного вторгнення.
Так.
Ми ще говоримо про те, що цей проект створений на базі кредитної інвестиційної спілки. Правильно я так розумію?
Ми є фінансова установа, котра працює так само, як банк, звичайний банк. Ми маємо відділ, який займається інвестиціями для лічних осіб чи маленьких комерційних установ, котрі хочуть вкладати гроші і щоб воно заробляло, і ми купуємо цінні папери, що торгуються на біржі. То є наша основна робота. Наша кредитова спілка має десь коло 30 тисяч членів, а активи 1,5 мільярда доларів. Наші доходи є десь коло 65 мільйонів річних і 5% з того є прибутків. Так що ми дуже і вічно від самого початку, 80 років тому назад, ми завжди підтримували українські громадських організацій в Канаді, чи то є танцювальні гурти, українські школи, церкви, парафії різні і тим подібним, постійно допомагаємо. Ми, як трошки заспокоїлося так перед великою масштабною війною, ми почали думати, що ми будемо робити далі. Та війна закінчиться один день. Ну, почалася велика війна, ми тепер всі ресурси кинули, щоб допомогти Збройним силам України, але все ж таки та війна закінчиться. Наша думка тепер, щоб цей проєкт перетворився на таке, щоб допомогти підняти українську економіку, допомогти тим, що вертаються з передові, щоб вони могли знайти роботу, вони могли забезпечити своїх сімей, дітей, дружин. Ми хочемо, щоб вони чулися повноцінними членами громади тут в Україні. Так що одну річ, що ми стараємося робити зараз, є купувати якнайбільше ми можемо виробництво в Україні і продавати. Наприклад, я дам такий простий приклад, тоді буде легше зрозуміти. Ми перший день, що ми приїхали, ми поїхали до Луцьку, до фабрики «Тигрис». Вони шили пес Патрон, така м'яка забавка. Ми це побачили, то якраз коли по пес Патрон дуже багато повідомлення йшли, навіть коли прем'єр-міністр Трудо канадський був в Києві, він зустрічався з президентом Зеленським, і якраз президент Зеленський привів пес Патрон, і наш прем'єр-міністр міг там його погладити, побачити його. Ми замовили 1000 пес Патронів від «Тигрис» і привезли їх до Канади, і ми почали за донат $100 можеш отримати цей пес Патрон і дарувати дітям на День Святого Миколая. І ми рекламували це, як ви можете двічі допомогти Україні. Підтримувати економіку українську, забезпечувати робочі місця для українських громадян, щоб вони працювали, шили це, ми будемо їх брати, купувати від них, перепродувати, і всі гроші назад йде 100% до України. То ми шукаємо такі можливості, щоб ми могли вдвічі чи навіть втричі допомагати українській економіці.
Пане Михайло, то я так розумію, що це якби люди, з однієї сторони, ви даєте можливість донатити, підтримувати українське військо, там, купуючи якісь предмети, а з іншої сторони, люди можуть безпосередньо перераховувати кошти на ваш рахунок. Тобто є два варіанти.
Варіант є такий, що ми маємо рахунок, де ми збираємо всі гроші. Так що таким чином ми маємо контроль, скільки грошей прийшли на наш рахунок. В нашому банку ми маємо рахунки інших харитативних проєктів, наприклад, Canada Ukraine Foundation. Вони дають квитанції на, щоб люди могли збити собі податків, і там значно більше грошей збирається, бо то зручно всім.
Ну так, бо людина таким...
А вони є обмежені, щоб давати тільки на гуманітарні проєкти. Так що не знаю, чи ви знаєте більше за Canada Ukraine Foundation, але вони дуже багато займаються тим, щоб допомагати хірургам тут в Україні, медичні апарати чи ті Generators, що на солярцю працюють, вони висилають це. Вони можуть на значно більшому масштабі допомагати. Ми є маленький проєкт, ми робимо своє, і там, де ми можемо, ми допомагаємо.
А от якщо говорити про UC Helps for Ukraine, за час повномасштабного вторгнення, який був найбільший донат від кого? І який донат особисто вас найбільше розчулив?
Я можу сказати, що один з найбільших, що мені лишається в пам'яті, є, ми маємо 12 відділів по цілому провінції Онтаріо. І один із тих відділів є в Віндзорі. Віндзор є на кордоні з Америкою, де місто Детройт з другої сторони річки, а Віндзор є з нашої сторони. І до нашого відділу Ukrainian Credit Union прийшов ну, канадець звичайний, він не мав рахунок в нашому банку. Я думаю, він є стоматологом. Він прийшов і просто 25 тисяч доларів готівку поклав на стіл, каже: "Давайте на ваш проєкт". Ми були в шок. То було вау. То справді було вау, бо як він про нас чує, ми не рекламуємо поза наших громадських газет, чи він мусив бачити, може, якусь афішу, що вісило в вікні того відділу, і він просто прийшов і дав нам гроші, сказав: "Дякую, що ви захищаєте західний світ". То було вау. Друга річ, що дуже, ми були дуже, як сказати, пишаємося, ми мали змогу купити камеру для морських дронів. То була наша одна найдорожча річ, що ми купили. Ми це вислали до наших морських сил, і це коштувало 53 тисячі американських доларів. То він був досить великий апарат, дорогий. Я навіть не пам'ятаю, як ми його знайшли, бо ми мусили його експортувати з Канади через Америку, чи з Америки через Канаду в Україну. Але нам вдалося, і ми дуже тим пишаємося.
А в якому році, якщо пам'ятаєте, був зроблений цей донат? Це було початок повномасштабного вторгнення?
То, напевно, було десь початок 23-го року.
Тобто це вже тривало?
Тривало вже, і новини йшли, і люди розуміли. Я думаю, так воно було.
Ну, але тоді, знаєте, от якщо ми говоримо про час і інформаційну повістку дня, то є те, що у світових медіа десь втомилися від російсько-української війни, та й, в принципі, кожна країна має свою повістку дня. В кожного є проблеми, а війна в Україні, ну, дуже далеко і до Канади, і до там Австрії чи Австралії, але тим не менше, виходить, що люди десь знаходять цю інформацію, розуміють, що відбувається. Якщо говорити про Канаду, так, наскільки війна в Україні є на повістці день, щоб люди розуміли, що потрібно підтримувати сили добра у війні з темрявою.
Я думаю, що ми маємо, українська громада в Канаді є досить сильно зорганізована. Ми маємо Конгрес українців Канади, Ukrainian Canadian Congress. Вони займаються постійно і напряму з канадським урядом, не дивлячись, яка партія є при владі. Вони з ними постійно на зв'язку і стараються, щоб урядовці в Канаді пам'ятали, не забували і розуміли, які деталі в Україні діються майже на щотижневому рівні. Я думаю, що дуже добра і вірна політика президента Зеленського є запрошувати тих людей, котрі їм здається, вони втомилися від української оркської війни, щоб приїхали до Києва, приїхали до України і побачили, як воно все виглядає. Я пам'ятаю, недавно якийсь американський пастор, котрий мав зв'язки з Трампом, приїхав, і він зовсім почав по-іншому про це говорити і казав: Америка не може відійти від допомоги Україні, вона мусить побільшити ту допомогу, бо він бачив на свої власні очі, що тут справді робиться, і він зрозумів, наскільки це є серйозно. Це не якийсь голлівудський фільм «Рамбо» там. Ні, це є щось дуже реально. І я думаю, якщо більше приїдуть, я не можу сказати на Трамп чи інших осіб в його адміністрації, чи то би їх вразило, чи ні, я не знаю, але ті люди, що мають совість, мають душу в собі, якби приїхали, та втома би закінчилася дуже швидко, і вони би зрозуміли, що ми не допомагаємо досить, і нам треба ще більше допомагати.
Ну і тут треба відзначити діяльність української діаспори в Канаді, так? Тому що не кожен приїде, бо багато хто може і боїться, а може просто і не хоче, що і якби. Але от діяльність громади, так, вона насправді зробила те, що Канада для нас залишається надійним партнером і союзником, але в силу своїх можливостей це країна, на яку ми можемо опиратися.
Так. Так, ну, канадський уряд був перший західний уряд, що визнав Україну незалежною країною. Ми мали два консервативні партії при владі і два чи три рази ліберальна партія при владі, і кожен раз підтримка України завжди була і буде лишатися так. І навіть опозиційні партії в Канаді кажуть, що вони будуть підтримувати Україну. І на ті ми недавно мали вибори, і ліберали вийшли в меншості, але вони мають найбільшу партію в парламенті. А опозиція, консервати, під час виборчої кампанії лідер вийшов і сказав, що ми будемо брати активи Оркландії, котрі є в канадських банках, і ми будемо це передавати Україні.
Заморожені російські активи.
Так, дякую.
<laughs> Пане Михайле, але я так розумію, що канадський уряд, хто би це не був, хто би його не очолював, все одно прислухається до думки і до слів української діаспори.
Я думаю, бо наш, так як я казав раніше, Конгрес українців Канади є дуже міцна організація, дуже добре зорганізовано.
Так.
Ми мають відділ по цілій Канаді, в кожній провінції і в кожній велике місто. Торонто має дуже сильний відділ, КУК, і вони постійно організують демонстрації в Торонті, в столиці, і вони завжди закликають політиків. Мер Торонто Оливія Чао дуже свідома, що робиться в Україні. Вона приходить на наші демонстрації. В Торонті ми маємо, я думаю, що це є найбільший фестиваль українства поза України, і то у вересні є Bloor West Village Toronto Ukrainian Festival. А там 200 тисяч людей приїжджають на 3 дні, вони зачиняють велику частину центру міста, і там всі приходять, і ми маємо концерти, оркестри з України приїжджають, виступають, і люди є дуже свідомі, що в Україні діється, бо наша громада не дає їм забути.
А якщо говорити про допомогу від проекту UC Help Ukraine, як можна її отримати, так? Тобто, як і на що може розраховувати наш захисник? Розкажіть, будь ласка, покрокову дію, так, і ну, що можна отримати?
Так. То, наприклад, ми приїхали, ми вже 3 дні, то є наш третій день, коли ми приїхали з Торонто, разом з Юрій Ліпар, Галицькі Сурми, ми вже сьогодні подарували двома раненими солдатами $1000. Він має працівників його організації, Анна Шевченко, котра вона йде і працює як волонтер в лікарнях. Вона бачить тих важко поранених і знаходжує нам, кому ми можемо передати. Ми вже через ті роки працюємо з різними бригадами в Одесі, в Львові, в Житомирі, в Запоріжжі. І як вони нам мають якесь прохання, вони нам висилають листа і кажуть: ми дуже просимо, чи ми можемо, чи ви би могли нам знайти дрони, чи турнікети нам висилати, то ми тоді відразу знаємо, що є потреба, гроші ми висилаємо, стараємося все купити тут. І тоді, наприклад, ми декілька тисяч турнікетів, і там є інші волонтери в Україні, котрі складають ті аптечки, і наші турнікети йдуть в тих аптечок.
А от ви згадали про одноразову військову допомогу для поранених захисників, так? Чи є якісь критерії, якщо, звісно, так можна сказати, якщо я вірно підібрала слова, хто зазвичай ці військові, які можуть розраховувати після поранення на грошову допомогу одноразово, тим не менше, це $1000, це суттєво може допомогти в реабілітації.
То дивіться, ми думали, як це робити з самого початку. Чи давати якнайбільше людям меншу суму, чи дати якусь солідну суму, але буде менше особи, котрі получать. Повірте мені, я сьогодні, як давав гроші тим раненим солдатам, то серце ламається, бо то є неможливо бачити, що вони віддають за ту свободу для українського народу, і ми їм як компенсуємо. Але ми компенсуємо, скільки ми можемо, але ми хочемо, щоб та сума була досить солідна. То ми вирішили, що $1000 американських – це є досить солідна сума навіть на сьогоднішній день. Все ж таки волонтери, котрі працюють і приходять до лікарні кожен день, вони нам допомагають ідентифікувати, які солдати мають таке важке поранення, де ми можемо їм допомогти, де воно вартує їм допомогти. Ми не питаємо, на що вони будуть ті гроші витрачати. Ми розуміємо, що деякі мають сім'ї, деякі мають дітей, треба годувати тих дітей, в школу послати, заплатити за квартири і тим подібне. Ми не можемо всіх вхопити, напевно, ну, більшість ми не можемо, але ті, що ми ідентифікуємо, що вони потребують, то ми їм даємо. Але ми не маємо такі якісь строгі критерії.
Пане Михайло, я вам дякую за те, що знайшли час зайти до нас у студію. Дякую вам за підтримку України і безпосередньо українській діаспорі в Канаді.
Дякую. Якщо ви дозволите, я маю грамоту від нашої проєкту Certificate of Appreciation to Team Lviv Media. Це є наше 10-річчя того проєкту. Ми з вами працюємо не один раз, так що я би хотів подарувати вам це.
Дякую.
Ну, я не можу встати через мікрофон. І ми теж маємо прапор канадський, написано від нашого проєкту. Canada stands with Ukraine. Канада стоїть з Україною. Together to victory. Разом до перемоги. UCU Helps Ukraine і підпис нашу комісію, що займається тим проєктом.
Дякуємо за такі символічні, але дуже цінні подарунки для нашої команди. Ми завжди раді висвітлювати проекти і роботу наших людей, де б вони не були, якщо це стосується підтримки цілісності та свободи нашої країни, а тим паче У війні, коли світло точно має перемогти темряву.
Так, дякую.
Дякую і вам, і вашим друзям, які долучаються до того, аби наблизити нашу перемогу. Нагадаю, з нами був Майкл Зінчук, керівник проекту UC Help for Ukraine з Канади. Це благодійний проект, який допомагає підтримувати наших оборонців. Зокрема, в рамках проекту вже передали допомогу на суму понад 1,5 мільйони доларів для наших військових. Дякуємо за підтримку і кажу вам до зустрічі.